Літак-кукурузник в Лего Сіті? Бачили? Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. My name is Мар'ян, і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите огляди на конструктори Лего. Зустрічайте, одна з найкращих новинок Lego City 2024 року літніх новинок. Набір абсолютно класний, він коштує всього-навсього 800-700 гривень, зараз його можна знайти, тут понад 300 деталей, і це ось такий літак-кукурузник. Просто подивіться, який він крутий. Але не просто цей літак є крутим, адже в цьому сеті ви також знайдете аж цілих два крокодили. Також є ще ось така малесенька тваринка, ну і споруда, ну і дві мініфігурки. Набір вартує, щоб ви його точно купили, ну і звісно додивилися цей огляд до кінця, адже запевняю вас, що цей набір дійсно цікавий і вартує того, щоб ви його побачили. Ми вас з Бобриком дуже сильно просимо підписатися, поставити лайк, ну і звісно натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої новесенькі відео. Ну і пишіть свої топові коментарі, адже топові коментарі з'являються на цьому екрані. І дуже-дуже сильно прошу, щоб ми досягнули нарешті 5000 підписників. І тоді буде розіграш на якісь конструктори Лего. Тому давайте разом з вами поширимо це відео друзям, покажемо в якихось групах і так далі. Дуже вас прошу. І ще раз хочу нагадати, що зараз йде війна, і ми дякуємо ЗСУ за захист і стараємось якомога більше донатити на дрони. Все, друзі, більше не буду вас затримувати і давайте перейдемо до цього цікавого відео. Надіюсь, воно вам сподобається, адже мені особисто цей набір просто неймовірно зайшов, я йому ставлю оцінку 10 тисяч з 10. Все, друзі, переходимо до відео. Гоу! Ну що, друзі, запрошую вас до перегляду цього цікавого відео. На жаль, один крокодил не зміг приєднатися до нашої вечірки, бо він пішов робити собі обід, чи вечерю, чи навіть щось більше в Донецьку область, снідати такими прикольними, класними російськими душами. Ось, тому, друзі, починаємо ми, як завжди, з фігурок. Отже, є у нас ось така дівчинка, як на мене, просто подивіться, яка ж вона гарна тут. У неї класна зачіска. Раніше я ніде, здається, такої зачіски не бачив в Лего Сіті, а тут вона дуже гарна. Просто подивіться, яка гарна. Я би цю зачіску просто всім дівчатам в Лего Сіті давав. Серйозно, дуже гарно виглядає. Гарний в неї костюм, має вона binoculars і ось таку величезну камеру. Як ви знаєте, ця підсерія у нас розрахована на те, що це є дослідники, які досліджують та фоткають різноманітних тварин, і тому майже в кожному наборі ми бачимо різноманітні камери і так далі. Ось, навіть є великі камери в машині, яку я вам вже показував, хто бачив це відео, теж доволі дуже цікаве відео. Ось, тому бачимо ось таку дівчинку, здається, а ні, навіть два вирази лиця, ось таке завзяте і ось таке ніби веселе. Ось, і компас, звісно, компас взагалі шикарний, як на мене, ну, дуже класна запринтована деталька.
Прикольна. Ось, я радий, що маю такі детальки. Там, до речі, навіть в наборі йде ще запасний компас на випадок, якщо ви загубите цю маленьку деталь. Ось, тепер йдемо до нашого дослідника, пілота. Боже, подивіться, настільки він класний. У нього є ось така шапка. От, до речі, це досить ексклюзивна шапка, бо насправді, друзі, ну, давненько Лего не робили саме таку шапку. Такі шапки зазвичай робляться в Enlighten, там, всяких військових конструкторах, а тут Лего виготовили навіть в Лего Сіті таку шапку. Це є відсилка на Індіана Джонса, тобто багато хто говорить, що ця серія, ну, ця підсерія Лего Сіті створена як колись Індіана Джонса. Хоч є окрема серія, але вона також нагадує саме фігурками цю серію. Ось, дуже прикольний такий пілот. Дуже давненько не бачив я саме таких шапок. Дивіться, який в нього, до речі, гарний костюм. Має ніби таку сорочку під низом і курточку такого пілота. Ну і штанішки звичайні, які в Лего появилися десь в 2016 чи трошки пізніше році в лісній поліції. Ось, ну, якось така фігурка, гарна, класна, офігенна, шлем прикольний, одне лице, але загалом класна борідка в нього. Ось, ну що ж, тепер йдемо до нашого крокодайла. Крокодайл у нас дуже прикольний, таких є два тут, ну, один пішов їсти москалів. Ось, має ось такий хвіст, який крутиться, рухається, вертиться, має очка запринтовані. Загалом, здається, це нова моделька крокодила, якщо я не помиляюсь, бо, здається, якраз тому і ця серія має свої унікальні штучки-брючки. Ось, має такі лапки, подивіться, які сексуальні, гарні. Так, боже, що я мелю? Ну, вночі записую це відео, та. Ну, коротше, гарні лапки, прикольний ротик, все гарно. І є ще ось такий малесенький крокодайл. Здається, чи оце, здається, нова фігурка. Боже, вибачте, я трішки не підготувався до цього відео, але хочу для вас записати, показати цей набір, бо довго вже лежить зібраний, ще з літа, до речі. Має просто він такі теж запринтовані лапки, хвостик не рухається, має один пін зверху, внизу теж пін має, ну, щоб кріпитися. Але просто подивіться, яка мила фігурка, яка лапка. Ну, погодьтеся, класна фігурка. Так, йдемо далі, друзі, до нашого такого, як це сказати правильно, малесенької будівлі. Насправді цей набір просто вау. Ви отримуєте багато всього за всього-навсього 700 гривень, якщо зараз знайти, пошукати цей набір. Тут у нас, значить, підіймається ось так ліана, вилазять з нього крокодили, тобто це у нас печера з водою разом. Бачимо багато різних аксесуарів води, до речі, тут є піни води, тобто, щоб закріпити наших крокодилів. Жабка сидить зверху, так гарно задекоровано, маленьке міні-дерево, скелі. Ну, реально гарна, класна печера, просто гарний аксесуар до цього набору. Також ще є ось такий ключик, ну, як аксесуар, і ось така карта як аксесуар. І тут бачимо на карті показано, де є крокодили. До речі, якщо ви купите всю серію, то в кожному наборі цієї серії є карти, де показані різні тваринки, які живуть на карті. Ось, тому це такий плюсик, можна сказати.
Ну, йдемо до нашого кукурузника. Взагалом, я от не пам'ятаю, щоб в Лего взагалі були кукурузники. Звісно ж, вони були, але дуже-дуже давно. А тут вийшов цілий такий класний, друзі, кукурузник. Просто офігенний літачок. Ось у нього такого бім рухається. Дуже гарно, реально зроблено, дуже похожий до кукурузника реального. І тепер давайте подивимося його навколо. Значить, має він ось такі крила, вони з'єднані ось такими деталями, як в реальному кукурузнику. Це доволі така прикольна річ. Ну, воно відсувається, звісно, але імітує цю деталь крил, як в кукурузнику. Має усі лапки, на які приземляється. Хто не знає, кукурузник — це літак, який сідає на воду. Ось лапки виготовлені з таких деталей. До речі, дуже давно не бачив, щоб Лего юзали ось ці деталі, а тут вони їх заюзали. Ось. Загалом цілий літак складається з таких теж плейтів, знову ж таки, того Лего Сіті, знаєте, стилю, що ось тими трикутничками зароблюється. І позаду ми бачимо ось такий принтик, це принт цієї дослідницької місії навколо світу. Тут ліхтарик, з іншого боку ліхтарик, щоб літак бачили вночі. Ну і загалом з іншої сторони те саме. А тепер перейдемо до нашої кабіни. Значить, у нас ось так знімаються. До речі, дивіться, як все гарно кріпиться. Тобто крила кріпляться на ось таку деталь скла, зверху ложиться верх. І тут є два місця. Два місця, позаду ще невеликий багажник для карти чи інструментів. І є ще, так, давайте я піднесу, є ще ось такий руль. Тобто тут він може керувати ним. На жаль, не дали якийсь джойстик, як в реальних літаках, але загалом теж прикольно задекоровано всередині і мені, можна сказати, подобається. А як вам, друзі, напишіть в коментарях. Як на мене, дуже-дуже класний набір, який точно заслуговує, щоб ви поставили лайк. Ну і за бажанням його, звісно ж, купили. Купляйте, поки він є, бо його, як я бачу, дуже швидко розібрали. Колись прийшов в магазин, стояли там, не знаю, стояло там 15-20 коробок, а зараз прийшов взагалі, ну, не було. Тому, друзі, купляйте, насолоджуйтесь. А з вами був я, Мар'янчик. Звісно ж, ставте лайки, підписуйтесь. Підписуйтесь на мій телеграм. Всім бажаю щастя, здоров'я, друзі, і всім, друзі, па-па-па-па!